Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Слуга народу Федієнко сумнівається, що в Україні почнуть призивати в армію хлопців з 23 років, про що багато хто почав говорити після дозволу на виїзд для 22-річних. Військові кажуть, що у нас зараз достатньо військовослужбовців у тилових частинах, щоб провести ротації. Ротації просто складно провести. Коли вони відбуваються, росіяни одразу направляють туди всі сили. Скільки б ми не мобілізували людей, їх просто важко ротаційним шляхом завести у бойову частину, стверджує нардеп.
Інша історія – це мобілізувати 23 роки і так далі. Я теж в це мало вірю, відверто кажучи. Бо чому? Бо у нас зараз вистачає, ну, як військові кажуть, я можу базувати суто на аналітиці від військових в тилових частинах, наприклад, військовослужбовців для того, щоб провести якісь ротації. Ротації просто складно провести, розумієте? Ми ж в війні знаходимося, ми ж не можемо сказати, війна стій раз-два. Да? Коли відбувається ротація, росіяни це одразу відчувають, чують, одразу туди спрямовують всі свої сили. Тому скільки б ми не мобілізували людей, їх інколи важко просто ротаційним шляхом завести в бойову частину. Але це питання більше до військових. Це питання, ну, точно не стосується блогерів, фейсбучників, там, політиків і так далі.